Від імені батьків одинадцятикласників вітаю всіх учнів зі святом останнього дзвоника. Закінчився ще один навчальний рік. Він був непростим, але, як і завжди, цікавим та насиченим. Ви багато працювали, брали участь у конкурсах та концертах. Бажаємо вам і надалі творчого натхнення та досягнення нових вершин. Попереду літо. Нехай воно буде для вас радісним та щасливим. Шановні наші вчителі, дозвольте у цей урочистий день від імені батьків одинадцятикласників виразити вам щиру подяку за вашу нелегку працю. Ви давали нашим дітям не тільки знання, а й мудрі поради, завжди допомагали та підтримували, виховували в них чесність та порядність, навчали бути гідними людьми. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, терпіння, талановитих учнів та завжди мирного неба. Дорогі наші випускники, як швидко сплинув час, ось і пролетіли одинадцять років вашого шкільного життя. Позаду безтурботне дитинство, а попереду доросле життя. У цей хвилюючий день ми вітаємо вас із закінченням школи і від щирого серця бажаємо щастя, міцного здоров'я, здійснення мрій, натхнення та оптимізму. Де б ви не були, завжди пам'ятайте рідну школу та з подякою згадуйте тих, хто допомагав вам розкривати ваші здібності. Ми пишаємося вами. Нехай ваші таланти і далі прикрашають світ. Хай щастить вам, любі діти!